Пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк привітала українців із прийдешніми святами та побажала мирного нового року. Запевнила, що американський народ і надалі підтримуватиме Україну в боротьбі з російським агресором. Своє привітання вона записала біля ялинки незламності на Софійській площі, де розвішані прапори країн, які допомагають Україні.
Days of the year, Russia continues to try to extinguish Ukraine's light.
Брінк зазначила, жорстокість Кремля, його звірства та спроби позбавити українців тепла і комфорту не зламали мужності та наполегливості народу.
In spite of the Kremlin's brutality, its atrocities, and its attempts to deprive you of heat and comfort, your courage and perseverance have only burned brighter.
Дух України і далі надихає світ, тож світ уже не має сумнівів.
The spirit of Ukraine continues to inspire the world in our shared pursuit of a better future.
Україна переможе у протистоянні російській агресії.
You have shown time and again that you will not be stopped. The new year, I want to assure you that our commitment to Ukraine is ironclad.
Ваша рішучість зміцнює нашу рішучість, і з наближенням Нового року я хочу запевнити вас, що наша відданість Україні є залізною.
We will continue to stand shoulder to shoulder with you as partners and friends in twenty twenty-three, and I wish you a peaceful and victorious new year.
Ми продовжимо стояти пліч-опліч з вами як партнери та друзі у дві тисячі двадцять третьому році. І я бажаю вам мирного та переможного Нового року.
Slava Ukraini!